Вийшовши на вулиці Змієва, ми зустріли чимало людей, які мають свій погляд як на саму передвиборчу кампанію, так і на можливі результати парламентських виборів в Україні. Пойдете ли вы ви на вибори 2012 року? Ну, З яким настроєм? З хорошим настроєм. Буду голосувати за комуністів. І більше нікого не признаю. Так і запишіть. Зараз, по-моєму, наш вибор нічого не значит. Тобто, як ми проголосували, це по-моєму для кого не. как не новость, ни, даже не то, что новость, а не имеет значения. Не пойду. Почему? Да потому что я по справедливости нет. Я буду ты, голосовать, потому что нужно ты голосовать. Я буду с нормальным настроением ты. Но голосуй за свою, по своим подаваниям, я кажу. Я думаю, что-нибудь поменять в этой жизни. Надо всем прийти и проголосовать. Выборы будут Затрудняюсь даже ответить, потому что мы живем в не той стране, чтобы считать, что то демократические. Вы знаете, вера в последнее время пропала. Не верится, уже в светлое будущее не верится. Надеемся, но веры как таковой нет. Не пойдем. Почему? Никому не верим. Я думаю, что выборы пройдут, вот. может быть что-то изменится к лучшему. Як ми бачимо, погляди наших земляків виявилися досить таки різними. Є люди, які твердо визначилися з майбутніми обранцями, і є такі, що, зневірившись у існуючій виборчій системі нашої країни, взагалі не збираються йти голосувати. Тим не менш, попереду ще кілька місяців активної передвиборчої кампанії, а тому, що є час, щоб всі визначилися зі своїми фаворитами, і 28 жовтня все ж таки відвідали виборчі дільниці.